Водохреща є важливим святом для християн усього світу. У цей день віруючі відвідують храми, беруть участь у богослужіннях і освячують воду. У 2024 році Водохреща відзначатиметься 6 січня, тобто на 13 днів раніше, ніж за старим юліанським календарем. Водохресний святвечір, який передує святу, відбудеться 5 січня.
6 січня Свята Православна Церква України згідно з переходом на новий церковний календар з 1 вересня 2023 року, ми 6 січня святкуємо свято Хрещення Господнє. У народі його називають Богоявлення чи просто Йордан. Традиція свята ця такого, що в цей день Свята Православна Церква звершує велике освячення води. Свята вода в цей день освячується великим чином, і цей чин звершується всього лиш тільки два рази на рік. Тобто ж на свято на вечеря, яке сьогодні 5 січня, і 6 це вже освячується після літургії, освячується водичка.
Головним обрядом цього свята є водохресні купання. На річках та озерах у льоду вирізують ополонку у формі хреста, після чого священники освячують воду. Проте безпекова ситуація на Донеччині не дозволяє водохресні купання, і настоятелі церкви кажуть, що така традиція без віри абсолютно нічого людині дати не може.
Більше людей, які так ратують за хрещення у ополонці, вони до церкви не ходять. А в це свято йдуть туди і б'ють себе у грудки, що я ось православний, я християнин. Вони занурюються у воду і вважають, що ця вода змиває їх гріхи. Це хибне явлення і хибна думка. Це попри вже Радянський Союз з'явилася така хибна традиція, що почали занурюватися у воду.
Як і в будь-яке інше церковне свято, не можна в цей день сваритися з близькими, лихословити, заздрити і бажати зла іншим людям. Церква забороняє займатися ворожіннями і магічними ритуалами. В ополонку з освяченою водою не можна плювати, кидати сміття, виливати відходи. Поруч з такою водою не можна лаятися, інакше вода може втратити святі властивості. З нагоди цього великого свята покровчан запрошують на святкове богослужіння.
Запрошуємо всіх наших покровчан, всіх гостей міста разом спільно, соборно у суботу, завтра, 6 січня, доєднатися до Божественної літургії, де ми прославимо Господа, приймемо таїнство Святої Євхаристії, а після того буде проведено велике освячення води і буде окроплена, люди окроплені, освячена водичка для людей, які прийдуть на цей день.
Пам'ятайте, купання в ополонці на Водохреща цьогоріч може бути небезпечним. Тож бережіть себе та близьких і вдалого святкування.